Доброго дня, мене звати Скицько Андрій Васильович. Я лікар-ортопед та імплантолог зі стажем роботи п'ятнадцять років. Сьогодні з вами поговоримо про цирконієві коронки. Циркон – це по суті мінерал, в склад якого входить рідкісний метал – цирконій. Протези на основі діоксиду цирконію мають ряд переваг. Це висока естетичність, природність та гіпоалергенність. Колір основи металокерамічних коронок металевий, а у коронок з оксиду цирконію колір підбирається на рівні каркаса, тобто білий, що дозволяє оптимально імітувати природній відтінок зубів і отримувати чудові естетичні результати. Цирконієві коронки виготовляються з цільного шматка цирконію шляхом фрезерування на автоматичних станках. Через це вони виготовляються дуже швидко і з високою точністю, тому що відсутній людський фактор. До зустрічі з вашою красивою посмішкою в медичному центрі «Родовід».